24 жовтня у Ла-лізі розпочався 10-й тур. Реал Сосьєдад обіграли Севілью з рахунком 2-1. Усі голи були забиті у першому таймі. Першим відзначився Оярсабаль на 19-й хвилині матчу. Гості змогли відігратися. На 30-й хвилині забиває Гудель. Але на 36-й хвилині Оярсабаль оформлює дубль. 2-1, Реал Сосьєдад набирає 3 очки. 25 жовтня у Ла-лізі у рамках 10-го туру пройшло 4 матчі. Жирона не змогли втримати перемогу з Реал Ов'єдо. Рахунок 3-3. У цьому матчі ми побачили 3 пенальті, а останні два голи були забиті на 90-й та на 7-й доданій хвилинах. Еспаньйол перемагає Ельче з рахунком 1-0. Єдиний гол забив Ромеро на 47-й хвилині матчу. Атлетік мінімально поступається Хетафе 0-1. Відзначився Майораль на 75-й хвилині. Валенсія програла Вільяреалу з рахунком 0-2. Забивали голи Морено на 45-й хвилині та Комесанья на 57-й. 26 жовтня у Ла-лізі пройшли 4 матчі 10-го туру. Мальорка та Леванте розіграли нічию 1-1. Реал Мадрид змогли втримати перевагу у матчі з Барселоною 2-1. Подробиці дивіться у нас на каналі. Осасуна вдома поступаються Сельті з рахунком 2-3. Будимир оформив дубль. Також два голи забив Жуджла. А переможний гол забиває Дуран на 87-й хвилині матчу. Райо Вальєкано вириває перемогу у Алавеса 1-0. Але Мао зміг забити на останніх хвилинах матчу. Тож у підсумку 10-го туру Реал Мадрид посідає перше місце у Ла-лізі – 27 очок. Барселона на другому з відставанням у 5 очок. Далі Вільяреал набрали 20. Еспаньйол поки що на четвертій позиції. Чекаємо на матч Бетіс, Атлетіко, в яких однакові шанси піднятися вище та обійти Еспаньйол. На останньому місці, як і раніше, Жирона. 7 очок. Трохи вище з таким же результатом Реал Ов'єдо. Далі. Валенсія, Реал Сосьєдад, Мальорка та Леванте набрали по 9 балів. Чекаємо на наступний тур. Нові матчі та нові протистояння.